На дев'яту ранку до виконкому прийшло більше десяти бориспільців. Всі хотіли потрапити на прийом до міського голови. Юлія Ткачук завітала до сто третьої кімнати, щоб вирішити проблему заборгованості за комунальні послуги. Зараз жінка встановлює право опікунства над матір'ю. В період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік сплачувати за комунальні послуги недієздатної особи мали відповідні державні служби.
Меня такой вопрос интересует. Э, Кем в этот период занимались э, недееспособными? Кто занимался?
Після тривалих консультацій у юриста пані Юлія вирішила подати позов до суду, аби відсудити тридцять сім тисяч гривень матеріальних відшкодувань. Каже, що в змозі відсудити і більше, проте факт моральних збитків довести важко. Мер порадив, не зволікаючи, йти до суду. Наступними на прийом до міського голови прийшли мешканці будинків по вулиці Мануїльського. Вони скаржаться, що в їх будинках не було ремонту понад тридцять років.
Наскрізь отак от дири. Ну ви представляєте, ну пришліть комісію.
Да. Другий, другий етаж, а перекриття дерев'яне.
Ну при, при, хай комісія приїде.
Дерев'яне. І туалет у мене впав повністю. У нас такі.
Окрім капітального ремонту, жителів турбують і тарифи за комунальні послуги. Міський голова каже, що це невисокі ціни, тому що майже половина заробітних плат комунальних підприємств виплачується з бюджету міста.
Якби ми сьогодні з міського бюджету не виділяли кошти, так, то вже про існування ЖЕКу і ЖРЕУ можна було б забути.
З питанням капітального ремонту прийшла і Валентина Карамишева. Жінка хоче дізнатись, куди витратили гроші з місцевого бюджету, які в минулому році були призначені на ремонт будинку по вулиці Фурманова.
Когда я была у вас летом, и по вашему поручению приезжали Николай Петрович и Владимир Иванович. И он заверил их, что ему на крышу ничего там практически не надо, там только нужно чуть-чуть, он, конечно, сто тысяч этим не истратит, а остальное пойдет на ремонт коммуникаций, подвала.
Дах завалюється, фундамент розсипається, а під вікнами цілодобово роз'їжджають машини, продовжує пані Валентина. Вона каже, що люди вже п'ятдесят років живуть біля проїжджої частини, яка не відгороджена від прибудинкової території. Міський голова обіцяє розібратись з проблемою.
Мы хотим и в цивилизованном городе жить. Ну, сейчас даже вот по улице, где я э, только там дом построил в две тысячи четвёртом году, там транспорт проезжала одна машина в день. Сегодня там каждую минуту десять машин проезжает.
Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».